Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, сьогодні буду в такому форматі <laughs> з вами спілкуватися. Пробігала сьогодні півдня, то ходила на процедури, то ходила сьогодні на стрижку, підстриглась, спека неможлива, вимкнення світла. Сьогодні вимкнули світло не по графіку. У нас таке, наче третя черга. Напишіть там, у кого яка черга і чи у вас воно співпадає. У нас не співпадає. Зараз прийшла, підстриглась, прийшла, є світло, вімкнула бігом кондиціонер. Думаю, хай він тут трошки надує. Отут я намагаюся все в кімнаті, щоб у мене було закрито. В кухні також закрито. Ну, в принципі, все воно тут в мене як і, ну, такий затишок. Хоча в нас там і тіньочок за вікнами, але все ж таки намагаюся, щоб було більш-менш, ну, сюди пряме попадання промінів не було. Сьогодні планувала поприбиратися, але з вимкненням світла, ну, яке ж прибирання, не пропилісосить, нічого такого. Ну і спека, якби воно, ну, можна було вімкнути кондиціонер та це все зробити. З холодильником, як відчувала, я і казала вчора чи позавчора на каналі, що готую зараз на один день максимум, ну, може на два. Ну, от сьогодні от фрикадельки я робила вчора фрикадельки, суп грибний робила, то думаю, що якраз сьогодні ми його і доїмо. А надалі, якщо таке ж буде вимкнення світла, в нас вчора взагалі було, не було, точніше, 16 годин світла із 24, то, звісно, все повикидали люди, попропадало. Але якраз я тільки приготувала, і отож вимкнули світло. Тому, ні, вчора в нас не вимикали. Нас вчора не вимикали, це сьогодні нас так вимкнули. Наче якась чи аварійна була, ну, в общем, якось цим вимкненням світла взагалі не зрозуміла, як воно вимикається, по якій черзі. Ну, я ж кажу, складається враження, що хочуть добити з усіх сторін. Ця аномальна жара, це з вимкненням світла взагалі не зрозуміла, як і що його, і як воно <clears throat> далі буде. Гудять генератори по місту. <laughs> Спостерігала таку картину, сидять двоє дівчаток, такі років по 13, по 15, може, п'ють каву. Кав'ярня, п'ють каву і через буквально, там, я не знаю, метр не більше, та навіть ближче, стоїть генератор. О, все, світло пішло. А ні, а чого в мене Чого в мене не пішло? А чо? А чо в мене тут потухло? Ні, світло є. Ой, пробачте. Світло є, он, бачите, кондиціонер працює. А що в мене в телефоні потухло? Тут в мене стояла така, щоб вам не... Ну, коротше, дівчата, не знаю, я записую одним кадром. Неможливо зараз все опублікувати, що ти плануєш. І ось сьогодні відео теж, це не знаю, коли зальється, а перед цим канала «Жизнь худеющей богині» взагалі відео, ну, не заливалось. Аж поки я не попала під інтернет, що дома, з мобільного не заливається, тому сьогодні, якщо буде можливість, я обов'язково з вами проведу ефір. Якщо вийде на вулиці, бо сьогодні наша черга волонтерити. І, скоріш за все, буду з місця. Якщо в мене вийде з місця, то я, звісно, ефір проведу. Якщо не вийде, то тоді, якщо буде світло, то ми тоді зустрінемось вже після 9, коли я прийду з автівки допомоги. То, коротше, або 8, або десь хвилин, десь 21:15, ось так десь буде. Ну, а так, в принципі, люди, ті, хто живуть вище, це, звичайно, треш, тому що четвертий, п'ятий, третій поверхи, вони взагалі неможливо. Сьогодні ходила стригтися. Майстриня моя каже, що маленька дитина, взагалі неможливо не дихати нічим. Ну, я думаю, ви всі, хто живе на високих поверхах, ті відчули це. Особливо, коли ліфт не працює, десь ідеш, піднятися, воно наче і непогано для здоров'я, але все ж таки, як не крути, а серцево-судинні захворювання, вони зараз дуже-дуже активуються. Дуже багато людей зараз в лікарнях, тому що або інсульти, або інфаркти. Бережіть себе обережно. Тим паче зараз, що вдома ти не можеш собі знайти спокій, бо то повітряні тривоги, то оце все виключення світла. Ну, намагайтеся якось в квартирі, щоб у вас було більш-менш завішано все. Да? Ну, от в моєму випадку це жалюзі. Якщо у вас штори, там штори закривайте. Ні, то може щось повісити для того, щоб не було прямого попадання сонця. Да? Тобто на домі, коли я жила, я там вішала такі сонце від, як воно, ці сонцезащитні такі були, як ну, шторки, як з фольги, я забула, як вони називаються. То такі іноді на роботі такі вішала, тому це як варіант. До речі, цвіте орхідея, ці, я казала, дві в мене <laughs> поки ще не бубаняться. Он чоловіку подарували віскі хлопці.
Але він не п'є. Та й я, вон у нас стоїть та бутилка, треба її прибрати, бо таке, <laughs> таке як здрасте. Дуся, звісно, Дусі дуже важко. В неї такий пуфік, на якому вона завжди спить. А зараз, коли оце вимкнення світла, вона ото лягає на пол, на полу їй трошечки легше. То, ну, от зараз як вімкнула кондиціонер, в цьому місяці прийшла вже, можу подивитись через Приват24. Ой, скільки ж там напалила світла? На 700 гривень. До речі, напишіть, хто наскільки вже напалив світла, бо коли тільки з'являється по черзі світло, да, вмикається, що стиралка вмикається. У мене отут, он, я не знаю, вам видно, не видно, зараз поверну. А, бачите, ось стирається воно, то воно все, ну, розумієте, да, коли спека така, то намагаюся постирала, я її практично не вбираю, бо тут в мене немає, щоб вивішувати. Ну, є там невеличка, ну, балкона немає, маю на увазі, то от працює ця, як її, господі, сушка 24 на 7. Попрали, встигла, бігом, світло дали, включила, все. З посудом також бігом-бігом помила, все те саме. Ну, зараз помитись, якщо бойлер не нагріється, то і не страшно, тому що зараз і така погода, що, ну, гарячою там водою, не знаю, скоріш за все, не будемо купатися. Завтра, можливо, поїду до сестри, дзвонила, поставили вони басейн. Якщо вона дозволить там трошки познімати, то а може вона мене познімає, то обов'язково з вами поділюсь. Вони теж таким чином трошечки спасаються від такої спеки. На городах, звісно, все палиться, не встигає. В один час обіцяють бути електроенергія, тут нема, не пополивати, все сохне, все, ну, коротше, все пропадає. Пишіть, як ви там справляєтесь, як у вас, як ви взагалі, українці, мої ріднесенькі. Хочу вас всіх-всіх-всіх міцно обійняти. Я вас міцно обійняю, обіймаю, люблю, цілую і ціную. Пока-пока.